Попросив друг, зроби, каже, мені опаришку таку в ставку рибу годувати, щоб опариші розводить. От я взяв так 5-літровку з олії. Оліями пахне, і будуть опариші олійками пахнуть, рибка буде їх добре смакувати. От колочко забить біля води, взяти, прив'язати. І отак я зробив, взяв, попропікав тут, приснував дротиками, зробив таку сіточку, щоб кидати сюди таку живність, щоб мушки сюди пролазили і щоб пташечки не доставали. Тут така защолочка буде, о, як вже накидати, і будуть тут опариші падати. І рибка буде їх збирати і живитися. Таких сіточок строїтельних нарізав. Можна там і без сіточок, там проволоки хватає. І от ще одну зробив. І попробуємо. От, видно, тут сіточка, дротики просновані. І просто шнурочкою прив'язати, і така з алюмінієвої проволочки защолочка, щоб туди ні дощик не попадав. Ну, не треба, щоб сильно плотно, щоб мушки залітали, то там десь вона знайде свою щілинку, щоб робити опаришів лічинок. І буде годівниця для риби. Ось така по-простому. І побачимо, як вона себе покаже для годування. Всім добра, здоров'я, успіхів і слава Богу!